Вітаю моїх любих шанувальників, глядачів каналу Побачення з квітами. Мій садочок знаходиться в північно-східній частинці Одещини. Друзі, пам'ятаєте, я в минулому відео наголосила, що в мене є проблема номер один в садочку. Це формування або термінова обрізка моїх ялівців Blue Arrow. Цим ялівцям, вони у мене зростають з 2014 року. Купила їх малесенькими саджанцями, то їм на сьогоднішній день вже 11 років. Декілька разів я їх обрізала, тобто формувала якось так, як вони виглядають. Але, друзі, цієї весни я їх не зрізала, обрізала один раз на рік, а цієї весни не зрізала. І тобто, дивіться, вони розпадаються, робляться розлогі, у них негарний вигляд. Вони затінюють рослинки, які ростуть спереду, збоку. Ну, тобто терміново потрібно надати їм якийсь акуратніший вигляд. Я хочу спробувати, друзі, зробити з них якусь форму, якусь фігурну стрижку, затопіарити. Я не знаю, що в мене вийде. Трішки рука не те, що труситься, а таку, знаєте, от, боюсь нашкодити. Я розумію, що це не матеріал <laughs> для весільної сукні, щоб не спортити. Він відросте, звичайно, цей ялівець. Але ж, друзі, все рівно рослина доросла, має великий об'єм. І навіть якщо я не дам ту форму, яку я запланувала, то я думаю, що з часом відросте і стане на своє місце, але ж терміново потрібна йому стрижка. І ось я приготувала всі свої знаряддя, які я маю. Використаю свої електричні ножиці, яким теж уже багато років, а я їх дуже-дуже рідко Користуюся ними більше ось кущорізом останнім часом, тому що ці ножниці, вони якби, ну, для великих дерев і великих кущів, і трішки якби важкуваті. Ну, тобто для деяких робіт більше застосовую кущоріз. Друзі, дивіться, тут от під чорним агроволокном я ось поставила такі дві палиці, закріпила їх і от там прикрила троянду корал-желе, тому що, ну, щоб десь не упала якась гілочка, тобто не зламала мені, щоб не пошкодити кущ. Там теж молоденький під відром, стареньким <laughs> під відром накрила кущ троянди. І те, щоб не зламати його, накрила його відеречком. Збоку зростає дельфініум, який ось-ось буде квітувати. Ну і справу теж троянда імпресіоніст чекає на своє <clears throat> розкриття. Тобто, друзі, <laughs> побажайте удачі, називається. Далі буде. Частинка роботи зроблена, але лише частинка. Ой, друзі, якщо ви плануєте садити ялівці, то пам'ятайте, що вони виростають дуже-дуже потужними. І краще їх формувати на самому-самому початку, коли вони ще зовсім невеликі. Тобто початок <laughs> покладено. Далі буде. Все-таки не втримаюся, друзі, і покажу вам сам процес роботи, як це в мене виходить. Тобто, надивилася Юрія Поповича в TikTok, на Facebook, як він гарненько, ловко стриже, і це в нього все виходить так класно. У нього є помічник Васильович, який хоча б може стрельнути оком, так чи не так це робиться. А в мене, друзі, нема кому стріляти, і тому я по декілька раз стрибаю з драбини. У мене дві драбини, он ззаді і попереду. І тобто я то там, то там трішки щось підрізала.
Знову сходжу і знову дивлюсь, що я роблю. Знаєте, друзі, коли зростали ці ялівці, тобто я собі думала, що це будуть дерева, якісь там округлі і все. Але там, друзі, було таке вверху, ось вперше було збоку вгорі видно. Ось там було таке роздвоєння, розстроєння гілок, яке я спиляла. І тепер там якби продивляється така пустота. І трошки ось тут я залишнє вирізала голий стовбур. Але так маю надію, що я оці гілочки ось якось зафіксую, ось так, нагну їх, нахилю донизу і зафіксую якоюсь реючкою, дощечкою, щоб вони привчалися. Ну, тобто, щоб заполонити колись, коли от тут оце все підніметься, я ще вирівняю його. Коли воно підніметься, це теж було, щоб була можливість і підстригати постійно. І знизу буде наростати вниз, і чуть зверху. І тобто оцього простіру, я так думаю, що його не буде. А поки потрібен час, щоб вирівняти. Там ще не вирізала верхівку, не знаю, от, мабуть, я дивлюся, і, мабуть, я, як би це так, щоб не впасти, <clears throat> мабуть, я зріжу зовсім верх. Хоча хочеться залишити якусь третю частину. От нема навіть з ким і поспілкуватися, у кого запитати поради. Ну, тобто, як завжди, далі буде. Зараз трішки подумаю, в мене є півгодини часу, тому що мають приїхати дітки і треба йти на кухню, а я хочу закінчити ось цю роботу хоча б зі стрижкою, тому що там гора, гора обрізаних гілок з тієї сторони, і он з тієї сторони ще більше. Я їх всіх подрібню на дробілку і замульчую, що там низ потрібно підстригти. І замульчую ніжки цими ж гілочками. Але мені зараз потрібно вирівняти ось там вгорі. Ну що, друзі, настав час показати вам результат своєї роботи. Довго я вагалася, не хотіла показувати, тому що Не кожен може сприйняти те, що я зробила, навіть по своїх близьких. Я бачу, що не всі <laughs> висловлюють своє задоволення, навпаки навіть, але те, що зроблено, те зроблено. Ось такий вигляд мають мої ялівці після формування, кардинального формування, тому що дуже я повирізала, дуже пообрізала зайвого. От навіть видно в другій частинці форми чи в середній частинці повирізала те, що було роздвоєно, розстроєно, йшли гілля, розетка, було три розвітлення таких, і вони там заважали. Дуже було ну, неправильна форма була, невірна форма, і вимушена була повидаляти деякі гілочки, для того, конкретні гілочки, для того, щоб далі було якесь вірніше формування. Тому, друзі, якщо ви придбали ялівці і хочете мати з них якесь деревце, не жалійте, а формуйте їх від самого початку, щоб сформувався скелет, щоб був хребет дерева. Тому що без цього скелету дерево почне розвалюватися. Ніби спочатку декілька років воно гарненько стоїть, поки підростає, а коли пройде років 7, і ви зрозумієте, що просто то одна гілка впала донизу, то друга похилилася, то вже формувати її пізно, тому що там дуже товсті стебла відростають. Тому якщо ви маєте маленький ялівець, відросло 20 см, зрізайте йому кінцівки по колу, або ж, можливо, <clears throat> ведіть, як вам подобається, але формувати все-таки потрібно. Те, що я зробила, я не жалкую зовсім, тому що дерево відросте, ну, рослина відросте, звичайно, наросте зелена маса, підніметься тут, не буде видно цих штурпаків, так скажемо. Це все підніметься, тут знизу теж обросте. Дала такі ось реєчки для того, щоб була, ну, пропорційна форма, якась росла від низу. Цей простір заросте і знизу трішки. Ну, тобто, колись побачимо. Фільмую це для того, щоб зафіксувати цей момент і потім було порівняння.
Позаду зростає троянда Фламентанс. Для неї теж відкрився простір. Збоку більше місця досталося гортензії, яка почала хлорозити, тобто лікую її. Там позаду в мене теж гортензія. Їм теж достався простір, навіть і ці маленькі гортензії. Ваніла Фрайс, яку я пересадила, і вона дуже-дуже перехворіла, теж буде просторніше. Ґрунт мульчую подрібленими гілочками від ялівців. Дельфініуму теж більше простору. Там ще в мене троянда зростає, але, друзі, мені підписники підказали в коментарях, що дельфініум виснажує землю. Виявляється, 3 роки земля після зростання дельфініуму, вона гірка. Я, чесно, цього не знала. Дякую за цю інформацію, буду знати, але все-таки я думаю, що це так і є, тому що в мене ось цей даний серебристий срібно-квітковий дельфініум зростав ось біля ангели. Я його пересадила, відсадила, то тепер на цьому місці дуже погано все зростає. Навіть дельфініум, цей, що зростав поруч з ним, з сріблястим, був теж дуже гарним. І ось зараз він якийсь бідненький, він погано зростає. Ну, Ангелі, мені здається, поки все добре. І аквілегії було все добре. А ось троянда японочка, назву якої я ще не навчилася вимовляти, але напишу вам, то теж не дуже вона. Є в неї один базальний непоганий такий є пагін. <clears throat> Ось таке, виявляється, може бути після зростання дельфініуму, що дельфініум виснажує дуже земельку. А в мене вже їх дуже багато <clears throat> дельфініумів. Ще не розквітувала Амі, чекаємо на її квіточки. <clears throat> Так, це було відхилення.
Тобто я вам показала, там сходить вон сонечко пробивається, я вам показала свої ялівці. Чекаю вашу думку, <laughs> що ви мені скажете на рахунок ось такого <laughs> кардинального формування. Спочатку трішки смішно, але потім звикаю і тим більше, що я завжди вірю в краще. Всім гарного дня і будьте мені здорові!